Тоді що? Тоді оголошуйте своє незаконне рішення, свій злочин озвучте, який ви вчинили тільки що.
Це не злочин, це є постанова винесена на громадянина Кравець Назарія Романовича, притягнуто до відповідальності, накладено штраф у розмірі 255 гривень.
Ну, це громадяни 17 вересня 2013 року в даному управлінні було винесено незаконну постанову. Водія притягнуто до відповідальності за знак, який висить не згідно правил дорожнього руху. Завдяки дорожньому контролю Львів 26 вересня 2013 року дана незаконна постанова була скасована. Справедливість було відновлено, водія повністю виправдано. От у нас є доказ даної події. Це постанова, згідно якої незаконну постанову скасовано, справу закрито за відсутністю складу правопорушення в діях водія.
Окремо хотів би подякувати дорожньому контролю, організаторам всім, що так, ну, якби, багато допомогли, багато вклали своїх зусиль в цю справу, тому що вона така була неординарна, дуже цікава і, ну, якби допомогли дійти до логічного завершення і покарати всіх, хто був винуватцем в тій пригоді.
Я теж хочу передати дуже велике вітання псевдожурналісту, як він себе називає, Ігорю Льольо.
Він є свідком в протоколі.
З звинуваченням не згідний.
Угу. Свідком правопорушення чи
Адміністративного проступку не вчиняв, додав
Його вписали.
писали?
клопотання в розмірі 3 штук і пояснення до протоколу на листочку формату
Мужчина в червоній курточці.
Покажіть.
А4.
Та покажіть.
І прошу.
Я не знаю, на відміну від вас, я тут реальний. Відміну від вас, я тут реальний. Тут реальний, тут реальний, тут реальний.
Ну я теж реальний.
А ми нереальні, хочете сказати?
Не знаю, не
Ну,
Чи так, чи так.
знаю. Ну просто він
давайте не будемо, ну.
Значить, якщо водій,
знімає, я йому ручкою помахав.
А ні, ну молодець.
Добре. То ж файно, <laughs> то ж зараз позитив.
якщо водій рахує, що він його конституційні права чи права громадянина, він користується нарушені, порушені, і він має безпідставну хабарництво.
Таке саме. Типа крутой. Угу.
Він не мусить чуть себе захищати.
Инспектор навіть не одів на себе значок.
Ну, на жаль, від такого народу, як ви, треба себе ще захищати, ви розмовляти, себе захищати.
Ви до мене не тикайте, я з вами свині не пас разом.
Я вам скажу, я вам на виговорив на ти.
Ви мені тільки що сказали ти. У мене на камері зафіксовано. Давайте прокрутимо.
Будь ласка, ще раз кажу, від такого народу, як ви себе поводите, треба інколи міліція себе може захищати. Пишіть більше.
Міліція стільки повноважень для свого захисту, що хоч віднімай. Хіба громадян не має ніяких повноважень, щоб себе захистити? Чому даний автомобіль Авансіс рухається по центральній частині міста?
А тому що ви з нами спілкуєтесь зараз, я прийняв.
Тому ви ухиляєтеся від виконання своїх службових обов'язків, звичайно, я зрозумів. Я теж хочу передати дуже велике вітання псевдожурналісту, який себе називає Ігорю Люльо, і запитатися конкретно в нього, яким чином він хоч одній людині у місті Львові допоміг під час своєї професійної діяльності. Якщо він вважає, що ми робили щось неправильно чи поводили себе якось зухвало, нехай дасть відповідь, що він зробив для того, щоб справедливість була відновлена. Я вважаю, що ті статті, які він написав на Фейсбуці, повинні бути повністю привернуті. І даний відеоматеріал, і дана людина є доказом непрофесійності даного журналіста і доказом того, що він взагалі не має морального права говорити, що він допомагає людям чи соблюдає якийсь закон, і оцінювати наші дії чи наші якісь висказування, яких там ні в якому разі не було, так як було написано в його статті, що ми нецензурно виражалися, ні одного нецензурного слова не було сказано. Ми показуємо роботу, ми показуємо сюжет, ми робимо добро людям, а такі різні псевдожурналісти фактично говорять нехороші речі про нас, а самі нічого не зробити не можуть. Ось.
І ще хочу додати, що якщо він вважає себе справжнім мужчиною, чоловіком, він не повинен блокувати можливість коментувати його статті, його відео, його репліки. Це роблять тільки боягузи.
Так.
Дякую. Щасливо.
Все, будемо виходити.
Ну, от знак, за який інспектора, судячи по всьому, домахалися, який встановлений не по ГОСТу. Ну що ми бачимо? Ми бачимо, що місце конфлікту і знак, який був встановлений з порушенням правил дорожнього руху, вже встигли демонтувати. Лазейка, яку собі зробили депутати Львівської міської ради, закрита. Тобто вони собі спокійно заїжджали, маючи посвідчення депутатів і маючи дозвола від міської ради на в'їзд на площу Ринок, а інші люди не могли сюди заїхати. Ця лазейка потрошки починає закриватися, знаку немає. Будемо працювати, щоб ще зняли знак з другої сторони площі Ринок, тому що там ще висить знак кирпіч, незаконно встановлений. Ну і від себе можу сказати, що я задоволений результатом нашої роботи, яку ми провели стосовно скасування постанови і стосовно демонтажу одного незаконного знаку. Це зробили прості громадяни, журналісти дорожнього контролю. Хоча той обов'язок був покладений на працівників автодору та на працівників ДАІ. Ну, якщо прості громадяни не вмішуються, наші посадові органи нічого не роблять. Тому маємо приклад.
І виникає ще одне таке запитання, адресоване пану Ігору Лільо. Де ж ви, пане, були? Де ж ви були, коли була тут драбина і коли цей знак знімали? Де ви були?